Три українські племені – уличі, тиверці та поляни – споконвік були найближчими сусідами грецьких колоністів. Жили вони на південь від інших українських племен. Вони вели постійну торгівлю з грецькими колоніями. Серед них бодай хтось, але точно мав би бути християнином. Інші східні слов'яни навряд чи мали пізнання про християнство. Наприкінці першого століття дакійський цар Децебал підкорив тиверців та уличів, а на початку другого століття римський імператор Траян захопив Дакію, а з нею і наші племена. Ці племена він відокремив від Дакії і доєднав їх до Мізії, сучасної Болгарії. Знаходячись у такому положенні, представники наших племен служать у римському війську, тому що були неабияк хоробрими. Час від часу у військових походах їм доводиться звільняти і полонених християн, через що вони мають дотик до християнства. А у саму Болгарію, частина якої тоді стала наші племена, християнство приходить у другій половині другого століття. Що ж до полян, то завдяки зв'язку з грецькими колоніями вони стають найкультурнішим українським племенем. Про інших слов'ян писали: живуть по-скотськи тваринним життям. А про полян писали: перед батьками тихі та смирені, мають повагу до сестер та матерів і взагалі до інших родичів мають велику повагу. У полян вже тоді був культурний спосіб одруження, чого не було у інших слов'янських племен. Це, безумовно, не робить полян християнами, я б сказав, радше греками. Проте культурно їм було легше згодом сприйняти християнство, аніж іншим слов'янським, більше диким племенам. Якщо було цікаво та корисно, не забудь підписатися.